І так, друзі, усім привіт! Сьогодні буде такий незвичний ролик. Сьогодні я поговорю з новачками, які прийшли тільки-тільки в криптовалюту. Я з вами поговорю як зі своїм товаришем, який хоче почати інвестувати в криптовалюту і хоче на цьому досить багато заробити. І не просто заробити, а й також змінити життя. Сьогодні я вам дам деякі рекомендації, настанови, свої взагалі помилки, які я допускав на попередньому циклі, і ті помилки, які також допускав під час цього циклу, під час медвежого циклу. Не хочеться, звичайно, щоб ви ці помилки проходили, так, і хочеться, щоб ви вже діяли як чистий аркуш паперу, так, тобто з самого початку діяли і не допускали цих помилок. Давайте одразу вам скажу, що ви думаєте, що почати інвестувати в крипту потрібно там 100 тисяч доларів, так, якщо <laughs> коштує біткоін 100 тисяч, то потрібно там 100 тисяч мати, так. І, друзі, насправді можна купувати криптовалюту навіть на 1 долар. Ви можете купити навіть на 1 долар біткоін, так, тобто малесеньку частинку, один сатоші називається, так, тобто маленькі частинки біткоїна називаються сатоші. Ви можете малесеньку частинку його купити навіть на 1 долар. І саме складне, друзі, що новачки не можуть зрозуміти, мабуть, це те, що вони вважають, що тут це все довго, так, це потрібно розбиратися, це потрібно взагалі там мати великі суми капіталу, щоб примножити. Насправді ні, друзі, насправді це не так. Я вам показую на своєму прикладі криптопенсії, показую, як я це роблю з абсолютного нуля. Я це показував рік назад, коли я починав цей експеримент і починав з 15 доларів, друзі. Це було тоді в районі 500 гривень. І я показую цей експеримент не просто так, я показую це спеціально, показати людям, новачкам, тим людям, які не вірять в крипту, не вірять взагалі в тому, що тут можна заробити, показати, що можна почати з абсолютно любої суми. І, звичайно, є такі думки, я впевнений, в кожного з вас, у мене така думка також з'являлася, що от би купити біткоін там по 100 доларів, сьогодні він коштує 100 тисяч доларів. Друзі, можливості є завжди. І сьогодні вони на ринку також присутні. І до цих можливостей вам потрібно просто бути готовим психологічно, морально, так, всередині, розуміти взагалі, що ти робиш. І якщо ви приходите взагалі інвестувати в криптовалюту, давайте почнемо з самого нуля, самого простого, і розкажу вам взагалі одні такі секрети. Дивіться, друзі, почнемо давайте з самого простого. Я певний, що деякі з вас курять сигарети, так? І ви витрачаєте там, наприклад, в тиждень, ну, візьмемо 500-300 гривень, так, це, якщо в доларах дивитися, це приблизно, ну, давайте 5-10 доларів, так. І саме банальне, саме просте, що ви можете таку частинку ж цієї суми виділяти в криптовалюти, так, виділяти на своє майбутнє, на свою пенсію, так би мовити, або на свої цілі якісь, які ви хочете досягнути. Малесеньку частинку. Друзі, ось ця сума, 5, 10 доларів, 20, неважливо хто скільки може, так. Вона може на дистанції вам створити величезний капітал. Я це довожу спеціально на проєкті «Криптопенсія», показую, як я дію, так, беру малесенький капітал, малесеньку частинку і показую, як на дистанції створюється ось цей такий шарик з капіталу, так, який він з кожним часом, кожного тижня він все більшим і більшим стає. Це перше, що я хочу сказати, що немає ідеального часу для інвестування. Ідеальний час – це було вчора, так, і немає суми, з якої можна почати. І сума може бути будь-яка, навіть пачка сигарет. Так? Я вважаю, що ті, хто курять, друзі, я вам обов'язково рекомендую інвестувати в крипту, тому що, ну, якщо ви на таке витрачаєте кошти, це особиста моя така думка, то на крипту, на те, щоб створити взагалі собі капітал на майбутнє, це, я вважаю, також можна взагалі цим зайнятися. Знову ж таки, не фінансова рекомендація, просто це таке моє бачення на цей світ. Дивіться, друзі, давайте почнемо з циклічності. Ви знаєте, що в нас на крипті є циклічність, тобто біткоін росте циклами, так, спочатку йде медвежий цикл, потім йде бичий цикл, і зазвичай це триває близько 4 років, так, тобто 3 роки корекції, 3 роки падіння і 1 рік такого бичого взривного росту. І я впевнений, що на дистанції, друзі, ось ця циклічність може трошки коригуватися, відрізнятися, і прийде час, коли ця циклічність дійсно зіб'ється, спеціально для того, щоб змусити запутати взагалі учасників ринку. Це особиста така моя думка. І в такому випадку найкраще взагалі не старатися ловити там дно, пік циклу. Так, в такому випадку найкращий взагалі варіант – це просто купувати незалежно, що відбувається на ринку. І що купувати? Ви, звичайно, задастеся питанням. Зараз ми до цієї теми також перейдемо, це вже більш таке конкретика, так, я про це вам більш детальніше також розповім. Але перед цим хочу вам сказати, друзі, взагалі за блогерів, за інфлюєнсерів, в тому числі за себе. Дивіться, друзі, ми всі блогери, наша ціль – це формувати взагалі свою спільноту і завдяки цьому монетизувати взагалі себе, так, свій канал, давати людям знання. В даному випадку я вам ділюся своїми знаннями. Ви подивилися за це рекламу, так, спочатку відео, і я отримую за це деякі взагалі кошти. І потрібно до цього відноситися з розумінням, друзі. Не потрібно там хейтити, писати негативні коментарі. Я витрачаю на це свій час, ділюся своїми знаннями, можна сказати, абсолютно безкоштовно, без ніякої там взагалі, що мені там хтось щось заплатить, так. І кожен блогер на цьому взагалі монетизує свою діяльність. Потрібно до цього відноситися з розумінням. Хочу вам, це не просто так кажу, я вам хочу сказати, що в крипті, в Ютубі немає експертів, ніхто не розбирається насправді в ринкові. Кожен блогер, кожен інфлюєнсер – це той самий хом'як, тільки він має трошечки більше досвіду. Так, ви маєте до цього відноситися з розумінням. Ніхто не знає, що буде завтра з ринком, я в тому числі також не знаю. І кожен блогер, він ділиться своїм результатом, ділиться своїми коштами, що він робить дійсно. Тобто є деякі діляться, деякі не діляться, хто як взагалі хоче. Я ділюся своїм шляхом, показую, куди я інвестую свої кошти, для прикладу, проект «Криптопенсія». І потрібно відноситися до цього також з розумінням, що ніхто нічого ніколи не знає. І в крипті ось ця можливість незнання, ось ця можливість того, що ти не знаєш, що буде з ринком завтра, так. Саме ось це, і воно дозволяє нам, саме завдяки цьому і є на ринку ось ця дохідність, так, тому що нема ризику, нема прибутку. Ви маєте це свідомо розуміти, тому що на фондовому ринку також можна інвестувати, так, але там ніхто не гарантує вам дохідності в 100, 200, 1000%, так, ніхто там не дасть таких гарантій. Відповідно, там немає таких ризиків. І, звичайно, тут, де більше ризиків, там є більша дохідність. Ви просто маєте до цього свідомо відноситися. Отже, переходимо давайте плавно до конкретики. Постараюся вам просто дати самий фундаментал, саму взагалі конкретну інформацію. Дивіться, криптовалюта, вона є високоволатильною, так, і вам потрібно виділяти ту суму, яку вам абсолютно не шкода. Я завжди кажу, друзі, це та сума, яка ви можете отак от загубити десь там ті кошти, і ви взагалі не будете за них переживати. Так? Це ті кошти, які ви готові з ними попрощатися. Це перше, що потрібно, <laughs> як потрібно відноситися до цього ринку. Друге, друзі, налаштувати себе на довгу дистанцію. Прям на дуже довгу, на роки, друзі. Налаштуйте себе на роки. Це саме головне взагалі, як потрібно до цього ринку відноситися. Не завтра, не через тиждень, не через рік навіть, а через 4, 5, 10 років. Так? Якщо ви будете мати такий настрій, то ви сформуєте собі колосальний капітал, такий капітал, який зможе вам забезпечити безбідну старість і взагалі також своїм внукам пенсію зробити. Так? Тобто налаштуватися взагалі на досить довгий срок. Це саме головне. Одразу скажу, друзі, тут також на ринку є циклічність. Так? Ця циклічність також вона дозволяє нам визначити правильні точки входу в ринок. Це коли є страх, зневіра в ринок, така сама, як подібно сьогодні. Так, по альткоїнам ми бачимо з вами страх, зневіра, капітуляція називається це більш таким правильним терміном. І також ось цей настрій, він з часом змінюється на ейфорію, на фому, також ми про це поговоримо, на те, що ринок буде завжди рости вічно, так, і це формується на пікових значеннях, коли в нас дійсно вже нові цінові діапазони, коли активи там буквально за короткий проміжок часу, за тиждень, за місяці виростають на сотні тисяч відсотків росту. І це називається взагалі бичий ринок, альтсезон, зона розподілення. В цей проміжок завдяки маркетингу приходять нові учасники ринку, нові люди, ваші знайомі, сусіди, брат, сестра, бабушка, і питають у вас, як купити крипту. Це називається фаза розподілення. Таке було вже в 2021 році, я це переживав і прекрасно розумію, як це. І є фаза також фаза медвежого циклу, це коли йде негативний настрій. Так, тобто ось ці фази, вони досить гарно видно на криптовалютному ринку. На фондовому ринку вони часто не сильно так видно, як вони відбуваються, але все ж таки вони на фондовому ринку також присутні. На криптовалютному ринку їх досить гарно видно. І ця циклічність спостерігається кожних 4 роки. Так от, сьогодні, друзі, у нас циклічність також підходить до свого фінального руху. Так, це називається альтсезон. Альтсезон – це вже кінцева фаза перед медвежим циклом. І він зазвичай триває, зона розподілення триває рік часу на альткоїнах. Може бути таке, друзі, що в цьому циклі, для прикладу, зона розподілення ще не почалася по альткоїнам, по новим монетам, так? І може бути таке, що в цьому циклі, наприклад, зона розподілення може тривати там 1,5-2 роки навіть. Так? Тобто це залежить, звичайно, від того, що буде відбуватися фундаментально, так, наскільки буде багато коштів в ринок влито. Це знову ж таки Різні фактори, в них можна поглиблятися там безкінечно, друзі, але загалом хочу вам сказати, що не потрібно сильно поглиблюватися в ці знання. Навпаки, вони на дистанції вам в моменті, вони вам ніяк не допоможуть. Тому що якщо ви хочете отримати гарний результат, потрібно дивитися вдовгу, грати гру вдовгу. Велика частина учасників цього ринку, вони грають в коротку гру. І я в тому числі так вибрав для себе, так як я більш, не скажу, що сильно досвідчений там, так, в крипті, але все ж таки хочу більший ризик на себе взяв, так, і більше концентрований на цей альтсезон, так, тому що особисто таку ціль поставив для себе і хочу використати цю можливість, іду на більший ризик, беру більшу відповідальність на себе, так, і хочу примножити свій капітал більше, так, але знову ж таки розумію, що тут гра на дистанцію – це найкращий варіант для новачка, так, як потрібно діяти. І один з таких прикладів – це проект «Криптопенсія». Я там показую, як я буду діяти, як я вже в реальному часі дію, так і показую, що я роблю. Так от, про циклічність ми поговорили, про інфлюенсерів, про блогерів ми поговорили, що немає взагалі експертів, ніхто не знає, що буде з ринком далі, так. І також хочу вже більш детальніше до конкретики, що вам сьогодні робити. Дивіться, друзі, почніть з малесенької суми, почніть буквально там з 10, з 15 доларів. Просто проведіть експерименти, як це все працює, заведіть їх на біржу, переведіть з однієї біржі на іншу, так, подивіться, як працює сам блокчейн, що таке взагалі TRC20, що таке ERC20, що це все означає. Я думаю, згодом ви це все будете дізнаватися. Але саме просте, саме банальне – це просто зробити собі, зареєструватися на біржі, так, силочки ви знайдете в описі під відео, закинути туди гривні або перевести USDT, я думаю, з цим також ви розберетеся, тобто все це пізнається, друзі, з часом ви це все дізнаєтеся. Кожен новачок це все проходив, так. Саме банальне, я вам рекомендую це почати купувати біток і ефір. Це саме дві таких криптовалюти, які себе на дистанції досить гарно показують. Я в них особисто вірю, так, і вони на дистанції точно покажуть вам гарний результат. Тобто 30% можете виділити або 50% навіть виділити на ось такі фундаментальні монетки, біткоін, ефір, і 50% виділяти вже на більш ризиковані монети. Які монети купувати, знову ж таки, можете знайти в інтернеті, куча різної інформації є, так, тобто ви з цим ознайомитеся. І також більше сконцентруватися на дистанцію, друзі, так, що на це все потрібен також час, на ось це створення капіталу. І ось всі ці нюанси, конкретика, я стараюся розповідати по проекту «Криптопенсія», так, можливо, найближчим часом ще один проект такий довгостроковий створю, тобто ще в роздумах, показати, як з малесенької суми створити величезний капітал. І показати, що час, в цьому випадку час, дисципліна, так, стратегія, вона грає колосальну роль на цьому ринку. Не знання, що там ти купив на дні і де продати, а саме головне – це час, терпіння, витримка, дисципліна, вона грає тут ключову роль. Коли страх продовжувати купувати, коли ейфорія продовжувати фіксувати, якщо ти хочеш більш ризикований варіант. Але загалом купувати просто незалежно, яка стадія ринку. Біткоін, ефір купуєш і все, не паришся. Тому що на дистанції, я вважаю, що це такі активи, які себе взагалі покажуть і збережуть твій капітал навіть від інфляції. Це особиста така моя думка. Я вам не буду зараз тут розповідати конкретику, як перевести з однієї біржі на іншу біржу, що таке біржа, як зберігати на холодних гаманцях, тому що це вся інформація, яка пізнається згодом, коли ти взагалі починаєш розбиратися в цьому. Так, коли більше поглиблюєшся, ти це все починаєш пізнавати, шукаєш інформацію, так. І завжди, друзі, така рекомендація, що коли ви хочете щось перевести, зробити якусь дію, спочатку переведіть якісь тестові кошти, щоб ви перевірили, чи дійсно воно працює, і потім переводьте основну суму. Так, це <laughs> саме така порада. І пам'ятайте, що в крипті досить багато скаму, і кожен, хто вам пише в особисті, кожна людина, яка вам пише в особисті якісь повідомлення, вона хоче вас зіскамити або хоче вас підсадити на якісь тємки, мутки, схемки, де ви втратите 100% кошти. Тому пам'ятайте про це, ніхто вам не буде нічого пропонувати з блогерів, інфлюєнсерів, в тому числі я, ніхто не буде вас там пропонувати в особисті повідомлення щось писати, тому що зіскамити вас, особливо новачків, це взагалі секундна справа. Так? Тобто скаму досить багато в крипті, і старайтеся взагалі це все уникати. Ну і під кінець відео хотів вам сказати, що для того, щоб заробляти на крипті, не потрібно дивитися там кожен день графіки, так, слідкувати, що завтра буде з ціною, це абсолютно не має ніякої ролі. І просто займайтеся своїми справами, просто паралельно ходите, наприклад, там на роботу, паралельно собі інвестуєте кожного місяця або кожного тижня, як я це показую. Займайтеся своїми справами, розвиваєтеся, так, шукаєте собі спільноту, в якій можна також розвиватися у сфері криптовалют, і націлюєтеся на довгострок, на досить довгий строк. Це саме головне, друзі. Тобто не думати, що ти завтра там розбагатієш, купиш там якийсь мемкоін, який там тобі обіцяє, якийсь там в особисті написав і розповідає, що ти там завтра розбагатієш, станеш мільйонером, з $10 заробиш мільярд доларів. Так, якщо то вам таке пишуть, то одразу, друзі, це все скам. Тут працює дистанція, час, тут ваш товариш, так, і саме завдяки часу ви зробите колосальні капітали, колосальні взагалі результати і дійсно зможете змінити своє життя. Це особиста моя така думка, до чого я прийшов взагалі за 4 роки інвестування в крипту. І біток, ефір, так, це самі основні криптовалюти, і інші монетки можете для себе вибирати, знову ж таки, це на свій страх і ризик. В Ютубі багато <laughs> роликів є про монети, які купити в свій портфель. Я про це також знімав ролик, друзі, але знову ж таки, вибирайте основу собі в портфель, ті монетки, які вже себе зарекомендували, так, які бачили вже себе на дистанції, так, в тому числі, можливо, і монетка XRP сюди підходить. Це вже особисто сам собі кожен вирішить. Тому ось така інформація, друзі, надіюсь, для вас було корисним. Якщо вам більш цікавить така інформація на таку подібну тему і цікавить більша конкретика, то пишіть в коментарях, я постараюся вам це все розповісти, так, поділитися своїми думками, знову ж таки, своїм досвідом. І пам'ятайте, друзі, що все велике починається з малого. І час, терпіння в крипті – це саме основне, яке створює капітал. І, можливо, коли там біткоін буде мільйон доларів або ефір буде по 100, по 500 тисяч доларів, ви будете згадувати, як ви його купували по 2, по 3 тисячі доларів. Це знову, друзі, не фінансова рекомендація. Тому бажаю вам всім профіту, розуміння, розвивайтеся, процвітання і до зустрічі в наступних роликах.